Друзі, усім салют! Сьогодні в нас на огляді народне авто. Це
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую.
Це спонтанно я побачив п'ятнадцятку і вирішив її відзняти. Автомобілі випускались з дев'яносто сьомого року по дві тисячі дванадцятий. З дві тисячі четвертого випускались в Україні на Запорізькому автозаводі. І тоннами ще їздять по наших дорогах і нас радують. Не дивлячись на те, що це автомобіль, знаєте кого. По кліренсу, по традиції, вона машина висока, в неї чотири кулачка. І за що її люблять, реально, для, е, що вона висока. По українських дорогах, по селах і так далі. Е, в неї сама нижня точка — це в районі коробки, там, де поддон. Ну, або в районі поддону. Там я от по кулачках ставлю, їх там три з половиною. Підвіска спереді максимально проста і надійна. Ну як надійна? Якщо якість запчастин будете ставити хороші, вона буде надійна. То що витривалість по селах прям железобетонна. І бачите, ми знімаємо ось тут. Природа, там шашлички жаряться. Вообще, вообще, вообще дуже класно. І ось тут вона їде без проблем. Я тільки що на турки там їхав на Шкоді Октавії. Я зацепив защитою, а на ці як на Ниві. Вона висока, така проста машина. Вона в нас з дві тисячі сьомого року і виглядає для цього року вона збережена. Не дивлячись на якісь дефекти по салоні, по цьому всьому. До речі, може бути рубрика, скільки ви її оцінюєте.
Не меньше двух тысяч долларов.
Напишете так, скільки ви оцінюєте цей автомобіль. Можливо, він невдовзі буде продаватися. В неї тут ковпачки жигульовські, резина в неї на тринадцять. Преміорі сама проста резина, яка зимою гребе, з хорошим протектором. Е, що, поворотнички були жовті, є прозорі. Тут пластмасова накладка, і коли вони зробили рестайлінг п'ятнадцятки, в них оця накладка стала просто вузенькою. Тобто, якщо ви дивитесь там від восьмого року, там чи від дев'ятого, у них оцієї не було, а оця пластмасова накладка вузька. Все. І тут, ну, дев'яносто дев'ятка, восьмерка, дев'ятка, вони всі цю базу, ну, вони нічого, по суті, нового не зробили. Це та сама дев'ятка, тільки з трошки другою шабатурою. З тими самими ручками, що отут воно не відкривається, і всі ставлять євро, то, що вони зручніші і надійніші. І накладочки власники люблять там приукрашувати. І під цим, цією пластмасовою шабатурою, яка захищає поріг, можливо бути таке, що там немає порогів. Но це вже як її там вимивали і чи обробляли її, коли купували нову.
Ну тут вроді дир як такових явних. О, одна є. А так, в принципі, нормально. Отам. Ну, до, по металу б'ю, стукати хорошо. Ззаді ситуація яка? Стойка, пружина, подшипник, тормозний, е, тормозний барабан, колодки. Тоже все, прос-, все просто і багато в кого часто ручники не працюють. Тому що там, де по центру йдуть троси, їх закидує болотом. Працює ручник? Ну, в даному випадку він також не працює. Але воно елементарно робиться, тому що обслуговування дешеве. Тобто тросики в районі триста гривень і все, пісня, у вас працює ручничок. До задньої частини. Задня частина — це то, що дійсно люблять. Це великий багажник, в неї вже є спойлер. По сравненню з дев'яносто дев'яткою зад в неї гарний. От дійсно, зад в неї набагато прекрасніший і чудовий. Ну і бампер трошки нижче опустили. Но позаду, ну, повністю дев'яносто дев'ятка, на якої накинули шабатуру. Ключ, е, відкривається багажник тільки виключно з ключа. Ми повертаємо, відкриваємо і дивимося, що він капець. Ну, реально, типу, він здоровий, довгий. Я вам отак зроблю, і ви поняли, що нога я, я не достав. Все. І якщо якась погрузка така, не, ух, це, маленька якась поклажа, то ви не запачкаєтесь. Якщо в пилюці щось туди вам потрібно поставити, то майте якусь тряпочку, щоб на бампер кидати, щоб не бути в пилюці. В принципі, що? Тут лампочки міняються простесенько, плати тут ненадійні, їх теж постійно закидує болотом, пилюкою і багато в кого там маса десь не отош-, отошла на фонарі, світова гірлянда, десь просто плата сама по собі пересохла від віку. А так от, якщо машину дивитись перший раз, то, ну, в принципі, щось тут продумано і воно нормально. Багажник саме лучше закривати, мабуть, ось так. Да, і я його закрив. З віком, з пробігом потрібно прижимати. Потім, що тут в нас тут? Тут ми заливаємо бензин, відкрутили, там ключ не такий, там він окремий. І заливаємо в неї бак на сорок два літри. дев'яносто другий, дев'яносто п'ятий, був би сімдесят шостий, п'є весь бензин. Основні проблеми ще по кузову — це повністю арки, пороги, їх часто переварюють, підшпакльовують, то що метал, ну, майже обробки ніякої ніколи не мав. Так само низи дверей в них ржавіють, гниють. Тут, до речі, чудово все. Ось заводський герметик, воно пішло-поїхало. Хтось, до речі, сюди світлоотражателя вклеїв. Прикольно. Так само ці замки. Вони дешеві, але вони теж мало надійні. От Того багато хто для першої машини купує, понімає, як машина устроєна, кайфує від неї, бо емоції вона дарує. А потім купляють просто більш краще щось. Що тут ззаді? Тут ззаді втроєм сідаємо. Тут, до речі, цей кожух кардана, який я постійно нажимаю, там, де йде вихлопна, то він, він не такий високий, як буває в других автомобілів. Ось він по центру. Ну, собі втроєм тако будете в тісноті, де не в обіді, будете кататись, буде добре. Все. Потолок в неї не просів, як в мене на моїй машині. Ну і він такий, типу, махровий. Все. І концовичок робить, і підсвіточка в салоні є. Кармашки є для всякого ширпотреба. Можна сісти собі, там понакидувати все, що у вас в карманах є, і воно там буде собі валятися, кататися. Ось так. Все, такий в неї задній ряд. І весла. Отут, до речі, робить весло. І тут теж стеклоподйомничок робить. Но головне, ніжно і обережно це робити, тому що може вона поламатись в будь-який момент. Так що до машини потрібно відноситись з любов'ю і ласкою. Що там спереді? Так. Спереді ми відкриваємо, потрапляємо в сідушки від дев'ятки, які вже, ну, обшиті поприємніше, і на отаку панельку, яка також виглядає попрекрасніше, ніж дев'ятки. І з сьомих-восьмих років на дев'ятки також такі панелі ставились. Вони бували ще з одним бардачком тут, тут такого бардачка немає. І це краще, тому що воно не тарабанить. Бардачочок малесенький, туди ось мікрофібра, хороша тряпочка, яка повністю в довжину. Ось вона зайшла, вперлась і все, і бардачечок ви майже не закриєте. От якось так. І тут обклеєно, тож, щоб він не дребіжав. Хтось бархаточки обклеює, хтось ось так. І знизу є ще полочка. Тоже маленька, плюшева, але ось там поліролька є, натирають, щоб воно блистіло, було гарно. Щоб запах був в салоні не Жигульом, а прям хорошої класної машини. Тут все на саморезиках, причому заводських, там електронний блок управління, і або там, або тут читається вона на діагностиці. То що вона у нас інжекторна. Самі-самі перші були карбюраторні п'ятнадцятки і були салоном від дев'яносто дев'ятої, високі. Таких у нас в продажі в Україні є, але їх дуже-дуже мало. Що там під капотом? Оп, ходимо. До речі, мені дуже подобається, що в них фари ніколи не потіють, тому що вони стекляні. Оце реально бомба.
І так, спереді нас піднімаємо так трошки капота. Противотуманочки є. Причому вони заводські. Ну, виглядають під завод принаймні. І відкриваємо ми капота, якого я чогось не можу відкрити. Або я забув, як це воно працює. Легко. Першого разу не вийшло. О, пес класний. Як ти п'ятнашка? Пойдет? Так, відкриваємо капот. Капот відкрився, і тут ми бачимо завод. А чого завод? Тому що багато кого в п'ятнадцятках е, немає оцієї кришечки, під якою там який впускний колектор пластмасовий. Е, м, да. Пластмасовий колектор впускний, і багато в кого цю, ця кришка губиться з часом. Бачачок, там на три з половиною-чотири літри омивайки, е, під який багато хто ставить тряпочки, тут тряпочок немає, але коли бачок е, тріскає, то потім тут починає гнити. Ну там чотенько. І тут чотенько. Так, проста дев'ятка, що про неї розказати? Влили антифрізу, залили тормозушку і туди доливаєте масло, якщо вона у вас його бере. Но ці двигуни в основному масло не беруть, тому що вони вже всі зроблені, або якщо вони не зроблені, то вони вже на стадії, що їх скоро зроблять. Газ на них ставиться хорошо, газу вона там по городі одинадцять літрів бере, якщо на неї є газ. Якщо немає, то дев'ять бензину. Так, в принципі, такий розхід. По трасі більш-менш економічніше. Коробка п'ятиступенева, автоматів ніяких не було. Саме головне, щоб всі провода були в заводському ісполненні. Бо якщо туди якийсь Микола поліз і ізолентою десь накрутив, і туди попаде вода, або навіть сюди в блок предохранителів, ось він, то буде горе. Самі по собі дворники можуть працювати, можуть фари моргати, в мене таке було на дев'ятки. Сама не знаю, чого починає пікати, от проводка ненадійна. Но якщо проводка в заводських гофрах, то лучше її не трогати лишній раз. От коли машина в заводському стані, то вона по електриці плюс-мінус надійна. Ну, ось маса прикручена. До речі, не поржавіла, все хорошо. Тросики капота часто з строю виходять. Ну, з вакуумника починає масло, ой, кажу масло, починає повітря тягнути. Що, печку важко поміняти, моторчик печки. Коротше, я тут багато не буду говорити, тому що всі це все знають. Ну, вспомнити потрібно. Так.
До речі, це як габарити слугують. Денними ходовими вогнями вони хоч і називаються, але якщо ви будете їхати на габаритах і на них включених, то вам штраф дадуть, тому що вони не заводські. І там ще є равлик, який е, слугує як гудок. Який в неї гудок? Як фури чи тихенький? От такий. Що, поїдемо на ній покатаємося, розкажеш, розкажу ще більше. Так.
Цією машиною будеш кожен день кохатися по декілька годин.
Все, я тут.
Ти тута! <laughs> Я тута!
В салоні п'ятнадцятки, в якої звукова симфонія пластмаси не така, як в дев'ятки. Вона нам попікала, тут є бортовий комп'ютер. Часто його зустрічаю в таких машинах. Що вона вже пищить? Так, чого звукова симфонія оркестрів менша? Того, що пластмаса тут деталізована і зроблена краще. А в тих прям тарабанить капець. П'ятиступенева коробочка. Ось. Вона чітка, друга часто в них гарчить, п'ята в них часто виє. І, до речі, вона дуже хорошо настроєна, бо багато в кого куліса взагалі не чітка, а ця прям пойдет. Тут у нас ручничок, тут у нас... А, тут, тут навіть сигналка в цій машині є. Ніфіга собі. Е, багато в кого зустрічались, не багато в кого, дуже мало, але були заводські подогріви сідушок. От прям заводські, тут то нажимаєш і в тебе був подогрів сідушок. В нашому випадку їх немає, у нас є тільки два склопідіймача. Я, до речі, не пробував, на як вони працюють. До речі, ще плюс-мінус нормально, але вони завжди працюють як в останній раз. Напряження бортової сети дванадцять. Ого. Все. А що?
З тої сторони не робить просто.
Все. Ну, коротше, щось не робить, це для лад нормально. І в неї, до речі, регулю... є регулювання руля вгору вниз. Ну, воно там вже, коротше, закисло, і я не буду його ламати.
Ні-ні, воно не закисло, я просто зажав добре туди, типу, понял?
Ну, власне, коротше, хлопець сильний, ви поняли. І тут ще є риб'яче око. Завелась вона з півтика, з півоберта, ось риб'яче око, там вже діодик встановлений. Козирьочки для документів, для страховки. І, в принципі, якось так. Все. Сидіти, та нормально в ній сидіти, все, я на ній вже заглох. Сцепленнячко, що з самого начала брало. Ну, сцеплення є, тут регулюється дуже легесенько, просто тросиком двома гаєчками.
Сидіти не так, як в других машин, тут другі враження. Тут враження старого надійного автомобіля, який для когось після люди сідали після Жигулів, Москвичів і Таврій. І після того, як вони сідали на ці машини, то це по враженнях було як іномарка. Тому що вона була тихіша, вона була надійніша, ну і посадка в неї краща, ніж в сімерки, п'ятерки, в Москалика і в Таврухи. Отут треба розуміти. І вона висока, от саме головне. От я зараз їду, як дядько по ній, хоча дорога тут взагалі не хороша. Десь там справа пластмаса трошки скрипить, десь зліва, ну от, накатиком собі йду, тисячу обертів тримає. А то м'ясо жариться і шкода моя стоїть. Шкода не цей. І там, до речі, тупік, куди я їду. Ходи, ходи пружин великі. Ну, реально, вона цей. Вона, вона висока і їдеш ти класно. Ну там я, до речі, не проїду, тому що там реально яма. Ну, зараз побачу. Ну-ка, от притормозив. Бачите, як свіса, як гуляє, і я нічим ще не царапнув. Оце реально класно. Собі на першій передачі нормально, і зараз задки буду виїжджати, бо я там не проїду. Там перерито. Е, тормозні диски не дуже надійної якості, коли газу, ну, на газах їдеш і тормозиш, е, лучше пускайте, лучше не гніть тормозні диски, бо дуже часто вібрація в руль є. Таке можу сказати. Можу сказати, що ззаді сідушки ще складуються в неї. Ну і, в принципі, більше нема що про неї розказати. Давайте вийдемо, підсумки розкажу. Бо на трасу не вийдемо, там реально яма перерита. Ти на паузу не став, просто це я обріжу, поняв? О, вона пищить. Ну що, друзі, така п'ятнадцятка сьогодні була на огляді. Їх ще багато, в такому стані їх стало менше, ну, в збереженому плюс-мінус. А там яма перерита. Так що, ні, ми тут не проїдемо. До зустрічі в нових цікавих відео. Усім дякую і дякую.